Всім привіт! З вами 13 і ви знаходитесь на каналі 13 Воїн. А сьогодні я починаю серію коротеньких відео, в яких буду створювати своєрідний рейтинг топових шмоток в ту чи іншу позицію для піхоти, луків, коней або ж для міксового шмоту. Одразу скажу, що в цьому рейтингу не будуть брати участь шмотки чемпіона, тому що мало хто із простих free-to-play гравців зможуть собі дозволити щось пофарбувати з цього сету, тому що він дуже дорогий. І ще одна умова буде те, що проводитиму оцінку шмоток для такого рейтингу лише у фіолетовому та золотому кольорі. Тобто це шмотки, які дають уже більш-менш якісь стати, і їх, в принципі, не так важко буде зібрати free-to-play гравцям або гравцям, які там грають з невеличким донатом. І сьогодні ми будемо оцінювати кращі шмотки в першу руку для соляночного шмоту для мікса. Отже, поїхали. В сьогоднішньому рейтингу братимуть участь 5 шмоток, які я виділив, які, в принципі, можна пофарбувати до фіолетового та золотого кольору. І розпочнемо із рейтингу кращих шмоток на фіолетовому кольорі. І тут на п'ятому місці у нас буде знаходитися клинок льодокрила. Це, мабуть, сама популярна, сама така доступна шмотка, яку найчастіше використовують free-to-play гравці в своїх сетах. Отже, клинок льодокрила знаходиться на п'ятому місці, і для соляночного міксового шмоту він буде давати 33% корисних стат на всі типи військ. На третьому та четвертому місці у нас буде знаходитися дві шмотки. Це буде янтарний посох із сету бджоли. От такі він стати дає. І це буде декадентський меч із сету Вівіан Ненажера. Ці шмотки дають, в принципі, однакові стати, тобто обидві шмотки дають по 40% корисних стат на всі три типи військ на армію. Різниця лише в тому, що декадентський меч дає атаку піхоти і атаку лучників, а янтарний посох буде давати стати на луки і кавалерію. І переходимо до другого місця. На другому місці у нас знаходиться якір Кракена, шмотка із сету Титана. В фіолетовому кольорі вона трішки буде краща, ніж попередні дві шмотки, і на фіолетовому кольорі буде давати 41% корисних стат на армію.
І підходимо до першого місця топу на фіолетовому кольорі. І в цьому топі перше місце буде займати, звичайно ж, розбивач черепів, череполом. В фіолетовому кольорі він дає ось такі стати і сумарно буде давати 53,5% корисних стат для всіх трьох типів для армії. Тепер перейдемо до оцінки шмоту в золотому кольорі. Тут, в принципі, майже нічого не зміниться. Ну, а саме топ золотих шмоток для першої руки для мікса буде виглядати таким чином. На п'ятому місці, так як і на фіолетовому кольорі, буде знаходитись клинок льодокрила. От такі він буде давати стати, і в сумі буде давати 52,5% корисних стат на армію. На третьому та четвертому місці так само будуть знаходитися дві шмотки: янтарний посох і декадентський меч. От такі вони будуть давати стати в золотому кольорі. Єдине, що хочу відмітити, ці шмотки, вони не те, що недооцінені, просто мало хто з гравців робить акцент на цих шмотках, тому що використовують рідкісні матеріали, це німби і отруту королеви бджіл на інші, скажімо так, більш топові шмотки із відповідних сетів. Отже, третє і четверте місце цього топу, янтарний посох, декадентський меч, вони даватимуть по 63% сумарних корисних стат для армії. Переходимо до другого місця. На другому місці, так як і на фіолетовому кольорі, буде знаходитися якір Кракена. В золотому кольорі він буде давати 67% корисних стат для армії. І беззаперечний лідер цього топу, як на фіолетовому, так і на золотому кольорі, це, звичайно ж, череполом. На золотому кольорі він буде давати 83% корисних стат для армії, тобто це є топова шмотка як на фіолетовому, так і на золотому кольорі. Тому всім рекомендую збирати першу руку для мікса, для соляночного шмоту, саме цю шмотку, саме череполом із сету пекельного павука. На цьому рейтинг шмоток в першу руку для мікса буде завершено. Якщо вам захочеться оцінити шмотки іншого кольору, наприклад, зеленого, синього або шмот в оранжевому кольорі, ви не знаєте, як це зробити, в коментарях до цього відео залишу посилання на мій ролик, де я саме розповідав про методику оцінки, як порахувати корисні стати від певного виду шмоту. Тому, якщо вам буде цікаво, переходьте, дивіться. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей.